Доброго дня, шановні члени комісії та шановні слухачі нашого офіційного засідання конкурсної комісії на проведення конкурсу на позицію заступника голови та дисциплінарної служби дисциплінарних інспекторів та дисциплінарних інспекторів. Я Реда Мольєне, голова комісії, і як вимагає цього закон України про Вищу раду правосуддя, який говорить, що дата проведення офіційного засідання має бути опублікована на веб-сайті Вищої ради правосуддя, і зараз ми проводимо пряму трансляцію цього засідання на веб-сайті ВРП. Спершу давайте перевіримо, чи всі члени комісії присутні. Я бачу, у нас всі члени комісії присутні. І ми можемо офіційно оголосити відкриття нашого засідання, і ми почнемо з порядку денного. Я пропоную наступний порядок денного. Перше – це припинення участі кандидатів в конкурсі через невідповідність критерію доброчесності. Другий пункт – затвердження переліку переможців на конкурс заступника голови служби дисциплінарних інспекторів. Третій – затвердження переліку переможців конкурсу на позицію дисциплінарного інспектора. І четвертий пункт – це внесення змін до правил проведення конкурсу. Чи є якісь коментарі, доповнення від членів комісії? Немає. Дякую. Таким чином, ми затверджуємо наш порядок денний і переходимо до пункту першого порядку денного. Припинення участі кандидатів в конкурсі через невідповідність критерію доброчесності. В першу чергу я хочу подякувати громадському суспільству за його неймовірний внесок тим, що вони провели перевірку кандидатів. Ми уважно верифікували та проаналізували наявну інформацію, та також ми задавали письмові запитання кандидатам, отримали від них відповіді, і ці відповіді також було відповідним чином проаналізовано. Через обмежений час проведення співбесід лише нагальні питання щодо доброчесності обговорювались під час співбесід. І виходячи з наших обговорень, я ставлю на голосування рішення про встановлення Невідповідності кандидата Павла Яремка критерію доброчесності. Давайте почнемо з голосування. Пані Юлія Бокова. I vote for.
Olga Popikova.
Так, я голосую за.
John Ehrlich.
Пан Джон Ерлік, я голосую за. Павел Желінчик, я голосую за.
I'm also voting for. So the decision has been adopted on the termination of the candidate Pavlo Yaremko in the competition due to non-compliance with the integrity criterion. Now we should proceed with the
Ми переходимо до другого пункту нашого порядку денного. І в першу чергу я хочу зробити короткий огляд нашої роботи. За минулі 2 тижні ми провели 44 співбесіди з кандидатами на позиції дисциплінарного інспектора та заступника голови служби. Конкурс був досить складний і для наших кандидатів, і також для комісії. У нас була амбітна мета провести прозорий, об'єктивний відбір найкращих кандидатів на ці посади. Я думаю, що від імені комісії я хоч можу сказати, стверджувати, що ми хочемо висловити свою повагу та подяку всім учасникам конкурсу за те їхнє бажання податись на ці посади в новоствореному органі для того, щоб внести зміни в українській судовій системі, роблячи її незалежною та підзвітною. Я думаю, що всі члени комісії погодяться, що ми були вражені знаннями, глибоким професіоналізмом і чесними відповідями багатьох учасників на співбесідах. І наше рішення про переможців, воно ґрунтується на їхній доброчесності та компетенціях, як це вимагає закон, а також ми велику увагу приділяли цінностям кандидатам, їх мотивації, життєвим та службовим досвідом та розумінням місії служби та ролі інспектора в дисциплінарних провадженнях. А якщо ми говоримо про позицію заступника голови служби, на управлінські навички, лідерські якості. І Після цього вступу я хочу оголосити другий пункт нашого порядку денного – затвердження переліку переможців конкурсу на посаду заступника голови служби дисциплінарних інспекторів. Ми провели співбесіди з п'ятьма кандидатами, і комісія визначила одного кандидата, пані Недбалюк Вікторію, як переможця. Я хочу поставити на голосування затвердження кандидатури пані Недбалюк Вікторії як переможця конкурсу на посаду заступника голови служби дисциплінарних інспекторів. Давайте почнемо голосування. Пані Юлія Бокова.
Олена Ковбій.
Я голосую за.
Ольга Попікова.
Я голосую за.
John Ehrlich.
Я голосую за. Я голосую за. І я також голосую за. Рішення прийнято. З затвердження пані Недбалюк Вікторії як переможцем на посаду заступника голови служби дисциплінарних інспекторів. Тепер давайте перейдемо до третього пункту порядку денного. І перед тим, як ми будемо голосувати, я хочу сказати, що на додаток до всіх тих речей, які були оцінювались під час співбесід, коли ми аналізували досьє кандидатів, ми також фокусувалися і на різноманітності професійного досвіду, підходів до вирішення проблем кандидатами, і ми розуміємо, думаємо, що така різноманітність тільки додасть досвіду в роботі, їхній роботі на посадах дисциплінарних інспекторів. І зараз хочу перейти до затвердження переліку переможців конкурсу на позицію дисциплінарних інспекторів. Ми провели 45 співбесід, і наступні 25 кандидатів були виявлені як переможці конкурсу. І імена кандидатів будуть зачитані в алфавітному порядку. І зараз пані Волкова Анна, пан Гришин Станіслав, пан Гура Олексій, пані Давідович Ірина, пані Дробчак Наталія, пан Заїка Ігор, пан Захарченко Максим, пан Ільницький Олег, пан Кабанець Олексій, пані Ковальчук Аліна, пан Кошляк Віталій, пан Кучер Іван, пані Марія Лавренчук, Пані Любарець Олександра, пані Недибалюк Вікторія, пан Осетров Валерій, пані Остапенко Тетяна, пан Пилипенко Сергій, пан Плескач В'ячеслав, пан Садовий Ростислав, пані Стасів Наталія, пан Сухомлин Олександр, пані Тегляєва Олена, пан Тронь Ігор і пан Череп В'ячеслав. І зараз я ставлю на голосування затвердження переліку переможців на посаду дисциплінарного інспектора. Давайте почнемо голосування. Пані Юлія Бокова.
Перелік, окрім Лаврінчук Марії, оскільки мною було заявлено самовідвід.
Олена Ковбій.
Я голосую за кандидатів, окрім Осетрова Валерія.
Ольга Пупикова.
Я голосую за весь список без виключень.
Джон Ерлік.
Пан Джон Ерлік. Я голосую за повний список. У мене немає, я не повністю не утримуюсь і не роблю самовідводів. Я голосую за весь перелік за виключенням п'яти кандидатів. Міс Анна Волкова, пан Гришин Станіслав, пані Лубарець Олександре, пан Кошляк Віталій і пані Стасів Наталія. Я утримуюсь від голосування, а по всіх інших кандидатах, які були присутні в списку, я голосую за. Дякую. Я голосую за перелік кандидатів без виключень. У нас є три голоси за весь список, і двоє з них це голоси міжнародних членів комісії. Таким чином, рішення про перелік переможців конкурсу було прийнято. Дякую. І четвертий пункт нашого порядку денного – це внесення змін до правил проведення конкурсу. Зараз правила проведення конкурсу на голову служби дисциплінарних інспекторів передбачають, що будуть проводити співбесіди з п'ятьма відібраними кандидатами на цю посаду, а в ту ж саму час закон про Вищу раду правосуддя передбачає, що принаймні два кандидати мають бути представлені ВРП для затвердження голови служби дисциплінарної інспектора. Ми розуміємо, що посада голови цієї служби є критичною і необхідною для того, щоб відібрати найкращого персоналу із найглибшим розумінням місії цієї служби. Тому ми хочемо надати можливість, щоб більше кандидатів приймали участь в останньому етапі цього конкурсу, для того, щоб розкрити їхні найкращі якості, навички та здібності під час співбесіди. І виходячи з цього, ми хочемо внести зміни в правилах проведення конкурсу і розширити кількість кандидатів, яких буде запрошено на співбесіду, з 5 до 10. І, зокрема, ми вносимо зміни до пункту 7.14. І пункт 7.14 потрібно читати. До наступних етапів конкурсу допускаються кандидати, які за результатами оцінювання відповідей на соціальних завдань увійшли до числа 10 кандидатів, які набрали найбільшу кількість балів у рейтингу кандидатів на посаду керівника служби дисциплінарних інспекторів. Я ставлю на голосування внесення змін до правил проведення конкурсу. Пані Юлія Бокова.
Олена Ковбій.
Я голосую за.
Ольга Пофікова.
Я голосую за.
Дякую. Джон Ерлік.
Пан Джон Ерлік, я голосую за. Павел Жилінчик, я голосую за. Дякую, і я теж голосую за.
Тож я голосую за рішення комісії щодо внесення змін до правил проведення конкурсу саме шляхом розширення кількості кандидатів, допущених на фінальний етап співбесід, від 5 до 10 кандидатів на посаду керівника служби дисциплінарних інспекторів. А вже ж, я попрошу своїх колег і надам слово їм для заключних слів або коментарів щодо нашої зустрічі. Але перед цим я хотіла би проінформувати всіх учасників, яких було допущено до участі в конкурсі на керівника служби дисциплінарних інспекторів, що Зараз ми почнемо нашу роботу в цьому конкурсі. Ми будемо працювати інтенсивно для проведення цього конкурсу. Минулого тижня ми затвердили список кандидатів, допущених до участі в конкурсу. Зараз будуть проходити етапи когнітивних тестів, практичних завдань, також тестів BFQ2 і спеціальної перевірки. Все це буде проведено протягом наступних 2 місяців. Комісія планує провести співбесіди і винести рішення щодо кандидатів десь в середині листопада, приблизно з 12 по 14 листопада. Зараз я хотіла би надати слово моїм колегам для того, щоб вони сказали щось. Ольга Попікова, будь ласка.
Дозвольте, колеги, <clears throat> я хотіла би від свого імені і від імені комісії, сподіваюся, що ви підтримаєте мене, подякувати всім учасникам нашого конкурсу, поздоровити наших переможців. Дякую учасникам за їхню віру в себе, за їхню віру в комісію, в наш конкурс. Дякую їх за мужність, оскільки це дійсно такий серйозний і важливий крок в кар'єрі. Разом з тим сподіваємось, що дійсно цілі нашого конкурсу стосовно того, щоб конкурс був відкритий, щоб конкурс був незалежний та об'єктивний, бо це дуже важливо для всіх членів нашої комісії. І, відповідно, сподіваємося, що наступний наш крок щодо обрання голови також буде дуже успішний. Хотіла би всім подякувати. І своїм колегам також.
Дякую. Олена Ковбій.
Вітаю всіх. Я також хочу подякувати усім причетним до проведення цього конкурсу, до наступних етапів, до наступних конкурсів. І хочу сказати, що це лише початок тієї роботи, яка передбачає закон, і вся наша діяльність буде направлена на досягнення тієї мети, тих цілей, які ставить перед нами закон і Україна.
Дякую. Юлія Бокова.
Вітаю. Від себе особисто хочу висловити щиру подяку всім, хто брав участь у цьому важливому конкурсі. Ми побачили високий рівень підготовки, професіоналізму та відповідальності, які продемонстрували конкурсанти. І незалежно від того, від результатів, варто підкреслити, що участь у цьому конкурсі і в цьому заході вже є значущим досягненням. Хочу особливо подякувати організаторам, організація якої була конкурсу на височенному рівні. Дякую за участь і до нових професіональних звершень. Дякую.
Дякую.
If there are
Якщо немає інших коментарів, Джон Ерлік, слово вам, будь ласка. Я хотів би визнати роботу голови нашої комісії, пані Реди Мольєне, за її важку роботу, за те, як вона присвячувала себе цій роботі, як вона тримала нас всіх разом, на таку різноманітну групу різних людей, різних особистостей. Також хотів би визнати роботу і подякувати нашим українським колегам за їхню роботу, за їхню щедрість, гостинність, за професіоналізм і також моїм міжнародним колегам. Дійсно, ви присвятили себе цьому проекту і за ваше присвячення українській демократії. Також хотіла подякувати всім кандидатам, як тим, хто досягли успіху, так і тим, хто не досяг успіху. Я вітаю вас і дякую вам за те, що ви прийняли участь в цьому складному процесі, який потребував багато часу, багато зусиль. Дякую за ваш внесок в демократичний процес. Дякую. Якщо немає інших коментарів, тоді наше офіційне засідання завершується. Ще раз вітаю всіх переможців конкурсу. Зараз побачимо тепер вас в процесі конкурсу на етапі співбесід з кандидатами на посаду керівника служби дисциплінарних інспекторів. Дякую, шановні колеги. Дякую за таку важку роботу, яка була зроблена. Дякую.